А сьогодні білковий кіш без борошна. Такого ви точно ще не готували. А ще сюди йде чотири різновиди цибулі. Скільки різновидів цибулі, до речі, ви знаєте? Сьогодні буде і біла ріпчаста, і фіолетова, і зелена, і порей. Це буде супер корисний кіш. Готуємо зі мною. А з білкових інгредієнтів тут є і курочка, і дуже смачний сир від торгівельної марки Новгород-Сіверський, і голландський, і моцарела. В цьому кіші приймає участь чотири різновиди цибулі. Зелена, порей, червона і звичайна біла, ріпчаста. Зараз ми її всю поріжемо і натушкуємо. Така класна цибуля цього року вродила. Пишіть в коментарях, чи вирощуєте ви її самі, чи купуєте на ринках, чи в магазинах, можливо, як я. Така гарна, карамелізована, ароматна. Перекладаємо її в окрему ємність для того, щоб вона повністю вистигла, тому що коли ми будемо формувати кіш, ми додамо туди сирі яйця і крем-сир, і все це потече, якщо цибуля буде гарячою. Нехай вистигне, можна вже і на вулицю виносити, там вже прохолодно. Це буде надзвичайний кіш, тому що основа в нас буде білкова, з м'ясом. Він буде запечений, нічого смажити майже не будемо. Всю цю грудочку ми відправимо в фудпроцесор і будемо подрібнювати в блендері. Нарізаємо шматочками. От ви звикли, що ви подрібнюєте м'ясо, додаєте туди цибулю, яйце, все як на котлети має бути, правильно? Сьогодні я зруйную всі ваші стереотипи. Голландський сир, сіль та перець. Це все, що потрібно для того, щоб основа для кіша повністю сформована, запіклась і не розпадалась. Для цієї страви я використовую дуже смачний сир від торгівельної марки Новгород-Сіверський, голландський. Цей сир додаємо от прям всю цю упаковочку до нашого м'ясного фаршу і все це одразу будемо подрібнювати. Ви тільки подивіться на цей колір. Жовтий, такий гарний. М.
А тепер подрібнюємо в однорідну масу. Формуємо кіш в роз'ємні форми. Я ще застелила його пергаментом, так легше діставати потім. І набираю вологими ручками, але щоб з рук не текла вода, тому що довше буде запікатися наш кіш. І викладаємо порційно ось так от наш фаршик. Піднімаємо тісто трошки вище бортика, ось таким чином, а потім тильною стороною ножа його ось так підрізаємо, для того, щоб бортик був однаковим, рівненьким. І це дуже привабливо виглядає потім, коли він запечеться. Основу для кіша будемо випікати окремо спочатку, потім ще допечемо все разом. Вона буде випікатися при температурі двісті градусів п'ятнадцять хвилин. З вами зустрінемося дуже швидко. Швиденько до вас повернулася для того, щоб сказати, що поки запікається форма, підпишіться на мій канал і дочекайтеся розв'язки, що це за такий кіш з цибулею і м'ясом. А поки вистигає цибуля, готується основа для нашого кіша, наріжемо цибульку. Цибулька вже вистигла, основа готова, і ми можемо формувати начинку. Для цього нам потрібно три яйця, крем-сир і моцарела. Всю цибульку відправляємо в миску. Яйця сюди, крем-сир також сюди. І тепер все це гарно вимішуємо. Також додамо сюди спеції, солі, перцю, коріандру, все, що любите. Додавайте, буде ще смачніше. Я от, наприклад, дуже люблю коріандр. І пудрочку з чеснику. Також гарно вона смакуватиме. Викладаємо цибулеву основу сюди. І зірочка цієї страви – це моцарела від Новгород-Сіверський. Вона дуже класно смакуватиме і в неї дуже зручна форма для цього кіша. Тут палички.
І саме цьому її дуже зручно нарізати для цієї страви. Занурюємо моцарелку всередину по всьому периметру нашого кішу, для того, щоб вона розподілилася там рівномірно. тридцять хвилин, сто вісімдесят градусів. Зустрінемося дуже швидко. <laughs> Він готовий. Такий рум'яний, такий ароматний, просто вау! І тепер ви зрозумієте, для чого нам була потрібна роз'ємна форма, тому що так легше його дістати. Завжди цікаво, що там всередині. Бракує слів. Одні емоції. Це так смачно, це просто ніжно, соковито. І дуже поживний цей рецепт. Тут і білку багато, і овочі, і зовсім немає глютену. Наголошую на цьому. Це супер білковий рецепт. Готуйте разом зі мною, і ви будете здорові і щасливі. Люблю вас! І підписуйтесь на мій канал. Вподобаєчки, будь ласочка, також з вас.